Отже, в принципі, є, скажімо так, три блоки проблем, зв'язаних з цією площею. Тобто, перший – це, умовно кажучи, несподіване відкриття. Тобто ті речі, що ну, спочатку не працював фонтан, да, ми зараз вже бачимо, що він вже працює. А щось було не розставлено, якісь а, катки, десь ще працювали робітники. Ну, тобто там досить дивна історія, а, чи мали відкривати цю площу двадцять четвертого, чи не мали. А, кажуть, що там ледь не хтось просто відкрив замок і люди пішли. От, тому історія справді трошки дивна. І е, цей перший блок, блок, блок проблем, пов'язаний з такими місцевими недоробками, він робиться за два-три дні і це все забувається.
Круто.
Класс, вообще сделали, конечно, да.
Очень красиво.
По сравнению с тем, что было. Идеально.
Ну, в любом случае, по сравнению с тем, что было сейчас, для людей идеально. Прогуляться, большая площадь.
Планируем завтра приехать с ребенком сюда погулять.
Завтра с ребенком хотим погулять, приехать на лодке покататься. Ну, я в Киеве как бы уже много лет. Это круто.
Друга частина проблем – це, скажімо так, середньострокове питання, пов'язані з тим, що відкрили частину площі. Тобто ми не можемо зараз оцінювати весь проєкт в повній мірі, ми маємо оцінити те, що відкрили зараз. Ну, якби найголовніше, як то кажуть, косяк – це відсутність спуску на алею до Труханова острова. От. Ну, власне, очікувалося, що з відкриттям цієї частини площі тут буде зроблено короткий і зручний вихід, ну, от який ми зараз буквально побачимо Півтори, півтора метри сходів, і люди могли б піти абсолютно спокійно, безпечно. От якби ми тут могли спуститися, ми б пішли відразу на Труханів острів.
Так, а може вони десь тут?
А, ні, там, не, там їх не буде. Ну,
У вас тут сходи не передбачені?
там є технічні сходи. Зараз в цій черзі відкриття їх не буде. З часом вони будуть. З часом, коли буде відкрита вся площа, тоді це і так можна буде пройти.
Ага.
Але зараз це просто знущання над людьми, це два метри перил, два метри сходів. Але через це люди мають карабкатися по цим абсолютно жахливим конструкціям. Тобто це перш, найперша така середньострокова проблема відкриття, яку, на жаль, ну, вирішити можна, але вже не за один день. А окремо, власне, про е, ті будівлі, які виходять на майданчики е, з виходом до річки. А, ну, до речі, вчора тут можна було спокійно дістатися на цю територію. Зараз робітники все-таки до, допрацьовують її. Ось прошу показати саме. А це вихід з південного ресторану. Ресторан займає нижні два поверхи, а зверху облаштовано наверх сходи і ліфт. А ліфти розташовані таким чином, що, наприклад, людина на інвалідному візку, вона навряд чи з ним скористається, або доводиться, доведеться когось просити, або ще якимось таким чином. Тобто це не є публічний ліфт, це є ліфт ресторану. А дуже велике є побоювання, що ці майданчики, які мають якби прямий вихід до води, прямий обзор, найкращий огляд, а що вони будуть використовуватися як літні майданчики ресторанів.
Ага, туди заставити.
Е, так, що тут буде все заставлено столиками, дістатися до а, якби виходу до води буде неможливо. І
А за планом, який в реконструкції, тут ліфт.
а, ну, за планом тут, власне, якби загальна територія. Але ми знаємо, як у нас працюють літні майданчики. Вчора це був тротуар, сьогодні це вже якась комерційна зона. А буде дуже див-, було б дуже дивно не подумати, якби тут не намагалися принаймні зробити літній майданчик. Відкрили дах е, тунелю. Ми зараз спеціально оглянемо тунель, щоб ми розуміли, якби, що, що таке є площа.
Да.
Це є дах тунелю, тунель як, ну, наземний, <laughs> по суті.
Ну да.
А, і, ну, там частина площі, що там, де є вихід на Володимирський узвіз, це вже верхушка торговельного центру. Тобто він будується, ну, не можна сказати, що він будується якось там повільно, ну, але поки що він недобудований. Тут також є балкон, Ну і я думаю, що внизу а, також було, так мовити, передбачено не робити тут якісь лавки, дерева або що, аби тут також можна було зробити, е, зробити якийсь літній майданчик або парковку.
Ну, але, але ви ж поставили.
Так, ну вони знаходяться тут, але оця зона, яка має бути, по ідеї, тут могли бути дерева, яких немає. Тобто у нас виявилася площа, на якій немає жодного дерева, під яким можна сховатися, площа без тіні, жодного клаптику тіні, де можна сховатися від сонця. Окрім торгівельних центрів і ресторанів.
А, заманув.
Замануха. А ми бачимо, що ширина тунелю, вона досить велика. Тут є три смуги машин і ще, ще одна широка смуга, ну, наче тротуару чи наче незрозуміло чого. А по ідеї тут могла б пройти велосипедна доріжка. Е, але якби не ця споруда ресторану, яка перекриває в'їзд.
Ага. А там далі?
Ну, оці вело, так звані велопарковки – це єдина велосипедна інфраструктура. І, по суті, ну, через те, що там ресторан перекриває виїзд, то велодоріжку, якщо робити, можна робити тільки тут, по пішохідній зоні, що, ну, є не кращим варіантом. Тому що е, питання, а яким чином велосипедист звідси потрапить на е, Володимирський узвіз і на ту саму Європейську площу. Нагадаємо, що зараз у нас е, міська влада вирішила зробити перший велосипедний маршрут з Троєщини на, в центр міста. Е, ну, по Труханову острову без проблем, пішохідний міст без проблем.
Угу.
От, ну, далі трошки питання. Тобто воно, в принципі, з того боку може йти по схилу, але з цього боку велосипедисти теж би їздили, але тут їм буде складно.
Їм.
До реконструкції, ну, на площі були дерева, небагато, але все-таки були. Проблема для по площі – це відсутність паркінгу. Біля фунікулеру збудовано декілька готелів, будується, власне, торговельний комплекс підземний на площі. Річковий вокзал, скоріш за все, також буде торгівельно-розважальним комплексом. Два ресторани, в які люди явно будуть їздити не на тролейбусі, не на метро, але тут немає жодного місця для парковки. А, власне, єдиний варіант, де можна паркуватися, це на набережній, на пішохідній зоні. А, можливо, тому тут немає дерев, так мало лавок, клумб, щоб тут можна було припаркувати машину і піти відразу в ресторан. Можливо, є така задумка. Там на площі мала бути не бетонна абсолютний плац. Там мали бути такі а, клумби, схожі на ті, що є на набережній, але трошки з поворотами такими.
От. Ну і, в принципі, могло бути досить таки цікаво. А, не ідеально, але цікаво. Ну, ми просто бачимо замощену площу повністю, величезні майдани, для, де можна, ну, ефективно лише паркувати машини. До речі, зверну увагу, можливо, знов-таки, можливо, цю помилку виправлять. Не хочу якось наговорювати на авторів проєкту, але з цього боку сходів немає поручнів. І справді внизу це дещо навіть небезпечно, а для людей похилого віку це незручно, тому що вони якось намагаються триматися за поручні.